І знову раді вас вітати в Українській школі майбутнього. Ми працюємо з методом групування. Це один з методів, який нам дозволяє многочлен розкладати на множники. Для чого ми це робимо? Щоби, можливо, потім при потребі, маючи великий вираз, ми могли би його скорочувати, спрощувати і далі успішно працювати у восьмому класі. Тому давайте нагадаємо метод групування. Що таке метод групування? Це означає, що ми маємо різнотипні доданки. Це можуть бути доданки знаком плюс, знаком мінус, але вони доволі громісткі. І нам з загальної суми або різниці треба зробити щось, якихось два вирази в дужечках один і другий, які будуть між собою множити. Тобто ми розкладаємо на вирази, які потім можна буде перемножати. Причому метод групування абсолютно довільний, його можна по-різному використовувати. Що означає по-різному використовувати? Що ми можемо групувати різні доданки. Наприклад, цей з цим, другий з четвертим. Для чого? Для того, що ви бачите в них якісь схожі множники і тоді ними користуєтесь. Я візьму цього разу ось такий приклад. вісім це куб мінус два це квадрат плюс чотири це мінус один. І оскільки множник, ну не множник, тут в нашому випадку доданок мінус один насправді то не є множник, то відповідно він уже, можливо, навіть нам підскаже результат однієї з дужки. Але давайте не будемо забігати наперед. Я пропоную погрупувати ось оці два доданка і подивитися, що вони нам дадуть. Ми бачимо, що вони мають як мінімум спільні множники. Які тут спільні множники? вісім і два. Що ми знаємо? Що вісім – це чотири помножить на два. Тобто ми уявно чотири множимо на два і виходить так, що ось отут двієчка множник і отут двієчка множник, і вони спільні. І цю двієчку вже можна винести за дужки. Але не тільки числа у нас спільні, у нас ще спільні і букви. Якщо ми маємо це в третьому і це в квадраті, постає питання, а що нам винести? Це, це в квадраті, а що робити з це третє? Зазвичай варто виносити за дужки максимально схожі множники. Тому ми це третє могли б уявно розписати, що це це квадрат, що множиться на це. І тоді ми бачимо, що спільний у нас буде ось оцей це квадрат і, відповідно, цей це квадрат. Тому, коли ми робимо метод групування, ми оці дії робимо уявно, тому ми практикуємо нашу увагу, нашу пам'ять, нашу уважність і, відповідно, математичне мислення. Отже, ми можемо винести це квадрат.
І що в нас залишається? У нас залишається, якби ми забрали двієчку і c квадрат, у нас лишається чотири це. Такий множник і буде залишатись на місці нашого першого доданка. Якщо ми звідси забираємо два це квадрат, то що в нас лишається? І тут головна помилка, яку зазвичай учні сьомого і восьмого класу роблять, де навіть в одинадцятому класі, готуючись до мультитесту чи зно, проявляють певне нерозуміння методу групування. Що означає метод групування? Ми не просто виносимо за дужки, утворюючи спільні множники. Ми все-таки ділимо наші доданки на однакові множники. І коли ми ділимо, от ми беремо мінус два це в квадраті, і ми виносимо два це в квадрат, але насправді ми не просто виносимо, ми ділимо два це квадрат на два це квадрат. І коли ми ділимо, то що в нас утвориться? Хіба нуль? Ні. Адже якщо ми навіть х ділимо на х, це буде одиниця. Чи п'ять ділимо на п'ять, і це буде одиниця. Тому в нашому випадку два це в квадраті, коли ми винесли за дужки, у нас не залишається аж ціла одиничка. Але у зв'язку з тим, що у нас був знак мінус, і в дужечках знак мінус. І бачимо, що ось в наступних наших цих двох доданках насправді там немає що виносити за дужки, але це цікавий момент, коли ось цілий оцей вираз, він дуже схожий з значенням виразу, який в нас утворився в дужках. Тому ми знову формуємо оці вирази і виносимо їх за дужки. Ви можете сказати, як я можу оце винести? Ви можете виносити їх спільним цілим. Навіть хто з молодших наших учасників вже вивчав інформатику навіть в початковій школі, він знає, що при математичних діях зайва кількість дужок, вона не є зайвою. Ми можемо їх собі доставити, можемо переставити. Якщо ви сумніваєтесь, ви можете уявно ось зробити ось такі дві дужечки. І тоді ви будете бачити, що ми маємо одну дужечку і другу дужечку. Тому, власне, оцей вираз дужечок ми і виносимо за наше обчислення, тобто дужку виносимо за дужку. І цілу чотири це мінус один, цілий ось оцей вираз, ми ніби якби витягуємо за вуха, і що в нас лишається? Оскільки тут у нас все-таки було множення, в нас лишається два це квадрат. А коли ми звідси, з цього виразу, забираємо весь абсолютно результат, ми його не просто забираємо. Ми знову ж повторюся, ми ніби цілий вираз ділимо на такий самий вираз, тому що нам треба винести за дужки. А винесення за дужки – це знак множення. Відповідно, коли ми виносимо за дужки, ми ділення використовуємо. Тому якщо ми забираємо ось цілу дужку, у нас залишається одиничка. І це дуже важливо розуміти, коли ми працюємо з методом групування.
Так, ви можете сказати, доволі складно. А чи можна по-іншому згрупувати цей приклад? Звісно, можна. Давайте ще раз я перепишу нашу ось з вами оцей многочлен, наш оцей вираз, цей приклад. Але трішечки по-іншому. Я перегрупую, залишу вісім це в кубі, але біля нього запишу чотири це, а отут мінус два це квадрат переміщу до мінус одиниці. Чи можемо переміщувати? Звісно, тому що від суми доданків результат не міняється. І тепер погрупуємо по-іншому. Згрупуємо ось оцей перший варіант і подивимося, що можна зробити з цим залишком, тому що одиничка – це знову ж таки залишок. Але все по порядку. Що ми бачимо? Що знову вісім і чотири, уявно вісім ми розкладаємо, що це чотири на два. І ми бачимо, що у нас уже спільний множник тут буде чотири і тут чотири, тому ми його виносимо за дужки. Але у зв'язку з тим, що в нас є множник ще це куб і це, ми просто виносимо це, тому що це єдиний множник, який взагалі можна звідси винести. І що в нас лишається? Четвірочку і одну цешечку ми забрали, в нас лишається, відповідно, два це квадрат. Коли ми звідси забрали чотири це, ми знову ж чотири це поділили на чотири це, тобто лишається в нас одиниця. А тепер дивимось отут. Пригадуємо собі, що коли ми групуємо, у нас залишок може бути якимось виразом, але він має дати дужку, яка дуже-дуже має бути подібна на нашу дужку. І вони справді подібні, от подивіться уважно. Але чомусь тут в дужечках перед нашими членами є мінус перед множником і мінус, а тут у нас два плюса. Висновок який? Що ми оцей мінус, тільки не просто мінус, а мінус один можемо винести за дужку. Чому? Тому що чи можемо ми розписати, що це насправді мінус один множиться на два це квадрат? А отут чи можемо ми розписати, що це мінус один множиться на один? Так, звісно. І хто уважно працює зі знаками, розуміє, що це не просто ми мінус взяли і забрали його, а нащо, щоб він нам тут був намальований. Ні, мінус – це є мінус один, який множиться. Тому ми якраз оцей мінус один можемо і винести. Так, звісно, одиничку можна не писати, але я сьогодні пишу, щоб ви були дуже уважні. І коли ми мінус один заберемо, у нас лишається два це квадрат. Якщо ми мінус один заберемо, у нас лишається плюс один. І тільки тоді ми бачимо, що ось наші вирази в дужечках, тобто ціла дужка, абсолютно однакові. І ми якраз тоді сміливо ось цілу дужечку а це квадрат плюс один І два це квадрат плюс один можемо з вами винести за дужку. Я дуже люблю, коли учні кажуть, а тепер дужку виносимо за дужку. І що в нас лишається в наших дужечках? Ось у нас лишається цей доданочок, цей множничок, який був перед дужками, і ось отут. Навіть якщо б винесли один, не виносили б один, а виносили просто знак мінус, як мінус і мінус за дужку, то пам'ятайте, що це не просто мінус, це мінус один. Тому краще і доречніше для себе, щоб нічого не загубити. Коли ви бачите однакові мінуси, а вони вам зайві, то краще виносити за дужку не просто мінус, а мінус один. І тоді при формуванні дужки ось оцей множник і оцей множник утворять нас два доданки виразу, які є в нас в дужках. І давайте порівняємо, чи справді вони однакові. Так, тому що немає значення, чи чотири це мінус один, що множиться на два це квадрат плюс один, чи навпаки два це квадрат плюс один, що множиться на чотири це мінус один. Доволі чітка така структура виконання групування формує дуже гарні навики в підлітків, коли треба певні дії зробити за алгоритмом, треба певні дії зробити по порядку. І коли ми виконуємо кожну дію, то ми гарантовано отримаємо гарний результат.